НБУ зменшив відсоткову ставку, пом'якшує валютні обмеження, іноземні партнери продовжують інвестувати в Україну, і сьогодні ми з вами розберемо те, які активи нам цікаві зараз для інвестицій і які є на сьогодні активи для інвестицій в Україні, на що слід звернути увагу і порівняємо їх дохідності на найближчий час. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець. Вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів, являюсь фінансовим та цифровим радником. З вас лайк, підписка і дзвіночок, і ми поїхали. І так, давайте розберемо, яка ситуація зараз на макро просторі в Україні. Так, ми знаємо, що у нас продовжується війна. Оце відео я записую, там десь літають ракети і буквально пару хвилин тому назад зірвалася балістика в Києві. Ну, є така історія, але тим не менше ми продовжуємо жити і продовжуємо розвиватися. І так, що ми тут бачимо? Бачимо те, що в Україні на сьогодні, ну, по-перше, те, що облікова ставка знизилась до 20%, це класно, але є тенденція на зниження споживчої інфляції вже 8,6%, що, в принципі, для гривні не так уж і багато, це навпаки досить мало, оскільки середня інфляція за останні 15 років складає в середньому 11%. Зараз вона вже, як бачите, 8,6. Тобто найближчим часом, я думаю, вона вирівняється і буде десь на рівні біля 5-7%. І як результат, облікова ставка НБУ зменшується, ну, верніше, НБУ зменшує відсоткову ставку. Поки що курс гривні не являється плаваючим, його тримають по відношенню до долара жорстко на рівні 36,57, євро 39,24. Вже йдуть розмови про те, щоб відв'язати валютний курс від фіксованого і, відповідно, дати йому можливість бути ринковим і плаваючим, що, в принципі, вже би пора. Ну і загалом на сьогодні, як не крути, але ситуація більш-менш на фінансовому просторі вирівнюється і, відповідно, зменшення інфляції приводить до зменшення облікової ставки і, як результат, що ми маємо по ОВДП? По ОВДП на сьогодні все ще тримаються дохідності на рівні в діапазоні 18-19%. Це досить непогана дохідність, як на сьогодні, і як відповідно при подальшому зменшенні відсоткових ставок ми побачимо те, що дохідності по тим же облігаціям почнуть ще більше зменшуватися. Тобто ці самі 18-19%, я думаю, що ми побачимо подальше зниження до 17, 16, 15%. Про що це говорить? Це говорить про наступне. Це те, що якщо ми зараз фактично інвестуємо в облігації, то ми таким чином фіксуємо собі досить високу дохідність. Наступний момент – це про те, що я говорив в попередніх відео моїх на каналі, ви можете подивитися про облігації, що при середній дохідності, вірніше, середній інфляції в розмірі 11% і поточній дохідності 18-19% ми маємо ймовірність того, що найближчий рік ця дохідність може зменшитися, особливо при вирішенні зовнішньоекономічних факторів, особливо військових факторів, і, відповідно, ми побачимо зменшення дохідності. Як результат, ми можемо, відповідно, при більш довгострокових облігаціях отримати так звану спекулятивну дохідність, яка буде залежати від часу до власне, погашення і різниці між дохідністю, та, яка на сьогодні, і, відповідно, майбутньою. Тобто, про що я говорю, що це було наглядно. Наприклад, ми маємо облігації з дохідністю 19% при зниженні ринкової дохідності до 11% на 5-річних облігаціях, ціна її зростає приблизно на 29%. Тобто, таким чином, ну, фактично таким чином за рік ми можемо отримати додаткову дохідність, крім того, що ми отримуємо власне 19% річних, ще плюс 29%, а це, як не крути, приблизно 30, ой, вірніше не 30, а приблизно 50% річних можна отримати, що в Україні в гривні досить непогано. Як не крути, але ми все-таки розраховуємося в гривнях, ми тримаємо свої кошти в гривнях і замість того, щоб вони просто лежали, просто, ну, нічого не отримували ніякий дохід, все-таки краще їх розмістити на активи, які будуть низькоризикові, тому що, як не крути, але ОВДП являються найменш ризиковими активами в Україні, в гривні, при інвестиціях в гривню, оскільки це державні облігації, які в будь-якому випадку будуть погашені. І ніякі інші активи не можуть бути менш ризиковими, як не крути. Відповідно, це перший момент. Тобто у нас ОВДП залишаються активами для інвестицій основними в гривні. Ключовий момент саме в гривні. Ми зараз говоримо про гривню. Тобто ми не говоримо про долар, в якого є свої облігації і є можливість інвестицій за кордоном, я маю на увазі. І, відповідно, ми зараз говоримо сугубо про гривню, яка є в Україні і яка є на рахунках. Зрозуміло, що ми їх маємо диверсифікувати між різними валютами. Це є перше, це взагалі база, тобто ви маєте мати собі резервний фонд мінімум на 12 місяців, зараз 12 місяців, оскільки ми маємо непередбачувані обставини, тому 12 місяців в диверсифікованих активах, бажано в іноземних іноземній валюті тримати за обов'язково. Тобто це може бути просто готівка, але в валюті євро, долар. Ключове, щоб вона у вас завжди була. Це має бути обов'язковий ваш резерв, тому порахуйте, скільки ви у середньому місяці втрачаєте, множте на 12, і це відкладіть і на всякий випадок, як не крути, але фінансова безпека – це те, що зараз треба завжди думати і, власне, тримати. Ну, крім фізичної безпеки. А наступний момент, тобто гривню ми от розмістили, окей, облігації, зараз непогана дохідність, можемо їх розглядати. Що стосується інших активів, які у нас є на сьогодні інші активи? Акції компаній? Та немає акцій компаній, реально, тому на них навіть нема змісту розглядати. Криптовалюта. По криптовалюті на сьогодні найбільш цікавим лишається біткоін та ефіріум. Відповідно, це така більш довгострокова інвестиція, більш ризикова інвестиція, яка може принести гарний дохід в довгостроковому періоді, а та само може і не принести нічого. Тому будь-які інвестиції в криптовалюту треба розглядати як високоризиковий актив і, відповідно, не більше 10% дивитися для того, щоб туди розмістити. Як купити криптовалюту, я думаю, ви знаєте. Якщо не знаєте, пишіть у коментарях, будемо розбирати. Відповідно, як купити ОВДП через торгівців цінними паперами. Як варіант, можна розглянути інвестиційну групу «Univer». До речі, у них власний сайт оновився і є мапа інвестора, дуже детально розписано про активи, інструменти, як вони працюють, як ця штука загалом. Як працюють ті ж облігації, акції, як інвестувати, дуже детально це все зробили і все можна зробити в онлайні, навіть зареєструватися, купити активи, тому рекомендую це розглянути. І у нас лишається третій вид активу, який називається нерухомість. Нерухомість, як не крути, вона прикольна. Давайте подивимося по статистиці. Ну, я загалом візьму Київ, щоб в середньому розуміти обставини, які зараз є. І як не крути, але ціни на нерухомість в Україні після 2000 вторгнення, вірніше, в лютому 2022 року, вони просіли в доларах, як бачимо, але в гривнях вони досить круто виросли, ну, по зрозумілій причині, просто банально долар став дешевшим, це є перший момент. Другий момент, що виросли ціни на матеріали, відповідно, зросла собівартість, і плюс попит залишився, тому що, як не крути, в Україні є така національна традиція, а якщо є якісь вільні гроші, інвестувати їх в нерухомість. Ну, власне, вона продовжується і зараз. І на сьогодні ми бачимо те, що, в принципі, ціни починають відновлюватися на квартири. В середньому, ну, більше за все, як не крути, але зростають ціни на однокімнатні квартири. Первинка, як бачимо, також зросла, 47 тисяч гривень середня ціна за квадратний метр на первинному ринку. Ну і, як бачимо, суттєво зросли ціни після вторгнення, особливо на преміум-сегмент нерухомості. Як не крути, але вони дійсно дуже круто зросли. Наприклад, однокімнатні, двокімнатні квартири вони не так зросли, тим більше на, ну і загалом економ та комфорт-сегмент залишився на такому самому рівні. Це більш за все пов'язано з тим, що дуже багато було нерухомості побудовано до 2021 року, і в тому числі в 2021 році, дещо достроюється, дещо залишили і, відповідно, буде достроюватися трохи пізніше. І як не крути, але однушок, двушок, комфорта, економа дуже-дуже є багато в порівнянні. І як не крути, ціни вони не так сильно зросли, незважаючи на те, що в іншому сегменті, як бачимо, ціна тут на той самий преміум сегмент зросла там з 76 тисяч, от на максимум там 84 тисячі до 116, тобто майже на 40%, навіть більше ніж на 40% вона зросла. Тому яка зараз загалом ситуація? Ціни на нерухомість, от якщо ми навіть подивимося вже там по Києву середні, вони досить, досить високі, тому що є в нас такий банальний розрахунок. Ми розуміємо, яку ми можемо очікувати, грубо кажучи, там на протягом року-двох середню інфляцію і ринкову дохідність по тим же облігаціям. Власне, 11%. Хоча ми тут отримуємо 19% кожного року. Тобто зараз розберемо. А на сьогодні, от якщо ми дивимося на нерухомість як на дохідну нерухомість, то середня вартість оренди квартири, ну, власне, по цінам у нас 11-12 900 тисяч гривень. От беремо, от я взяв 12 тисяч гривень. Відповідно, справедлива вартість житла з урахуванням того, що ми маємо отримувати ринкову дохідність за рік 11%, складає в діапазоні 35 тисяч доларів при поточному курсі. І якщо ми розуміємо, що там, ну, в середньому однушка має 40 квадратних метрів, деякі навіть мають менше, де там дехто там є 25-40, ну, якщо візьмемо навіть 37, в будь-якому випадку середня вартість квадратного метра при таких розкладах має бути 35 тисяч гривень за квадратний метр. Але це ринкова дохідність в такому випадку буде 11 тисяч, 11%. Якщо ми візьмемо ринкову дохідність на рівні 19%, то і середня вартість одного квадратного метра має бути десь в районі 20 тисяч гривень, і середня вартість квартири на первинному ринку, тут важливий ключовий момент, з Квадратурою в 37 квадратів має бути десь в районі 20 тисяч доларів на сьогодні. Ну, в принципі, таких цін немає. Бачимо, вона значно, значно завишена, і ціни зовсім не такі, ну, зовсім не по так званій справедливій вартості, як не крути, але вони дають дохідність всього-навсього 11%, але тут ще треба рахувати, що нам треба ще зробити ремонт, додати, і тільки після цього вони почнуть давати нам дохідність. Тобто ціни досить високі. От бачите, навіть так у нас має бути 35 тисяч гривень, а тут ми маємо середню ціну на первиці від забудовників 48, 39, от мінімальна середня ціна, що дуже-дуже 37, от є, що в принципі досить мало, верніше, досить багато по відношенню до інших активів. Тому, як не крути, але ОВДП у нас дійсно залишаються найбільш цікавими активами для інвестицій. Нерухомість можна розглядати хіба що в більш безпечних регіонах нашої країни, більше захід, але там ціни також, як не крути, але не маленькі. Якщо ми подивимося у Львові, наприклад, середню вартість той же нерухомості від 43 тисяч гривень починається. Тобто тут ще більше, ніж в Києві, але тут є один нюанс, що середня вартість оренди складає 16 тисяч гривень, і в такому випадку, якщо ми, ну, власне, поміняємо наші на 16 тисяч гривень, то і, в принципі, середня вартість квадратного метра має бути якраз ті самі 47 тисяч гривень, які ми зараз і маємо в, ну, плюс-мінус середньому у Львові. Це на первинному ринку. Тому ситуація у нас наступна, якщо це все підсумувати, ми маємо перше. Дійсно, в Україні йде більш пом'якшення фінансового сектору. Да, ми маємо ризики війни, от я записую це відео під час повітряної тривоги і бомбьожки деяких областей. Да, ці ризики лишаються, але як не крути, міжнародні партнери нам допомагають в плані іноземної валюти, відповідно, стабільний курс гривні ми маємо. Якщо ми маємо певну суму коштів в гривнях, яку ми зараз, в принципі, вивести за кордон не сильно то й можемо, і об'єми виводу вони досить низькі, як результат, ці кошти залишаються в Україні. Відповідно, їх необхідно десь вкладати для того, щоб зберегти свою, як мінімум, покупну спроможність. На сьогодні найбільш цікаво дохідність дають ОВДП. Далі, те, що слід розглянути, це нерухомість в більш безпечних регіонах, тому що, я навіть, бачите, по оцінкам вони получаються досить цікаві. І децентралізовані активи, також їх цікаво розглянути. Чому? Тому що вони дають можливість вільно себе почувати по всьому світу, а це зараз важливо. І плюс до всього є ймовірність того, що вони дадуть досить непогану дохідність протягом найближчих 3-5 років. Тому до такого плану диверсифікований портфель слід розглядати, якщо ви знаходитесь в Україні і розглядаєте саме українські активи. В будь-якому випадку ви можете записатися на індивідуальне навчання до мене, можете розглянути корпоративне навчання або фінансовий консалтинг. За всіма деталями дивіться в описі, є всі посилання, є посилання на Telegram, де ви можете, власне, залишити свій запит. Зараз в мене залишилося ще одне місце на індивідуальне навчання, тому кому цікаво, обов'язково долучайтеся. На цьому в мене все. З вами був Михайло Пацан. Успіхів вам, побільше профіту і ставте лайки, діліться цим відео з друзями і будьте успішні. І в першу чергу бережіть себе і подбайте про свою фізичну безпеку. В принципі, те, що ви мали зробити за цілий рік, відео про це також є на каналі.